Мамаму гойдається, Стояв теплий літній день. Сяяло сонце, щебетали пташки І гули мухи. Корови паслися на луці. Усі крім мами му. Мама, крадькома від усіх, перестрибнула паркан. Потім Сіла на свій велосипед і помчала до воронячого лісу. На багажнику у неї щось лежало стук-стук-стук. Мамаму постукала по вороновій ялинці і неголосно гукнула: Аго, вороне. Ворон визирнув зі свого гнізда. Він крикнув. так, що чути було далеко в лісі. Привіт, мамому! Чого ти приїхала у ліс? Хіба ти не повинна ходити лукою? пастися і ловити витрішки, як усі корови. Тихенько мовила маму. Не галасуй. Я не хочу, щоби почув господар. Мах-мах-мах. Ворон спустився з гнізда і сів на кермо велосипеда. Ти знову утекла? спитав він. Я хочу, щоб ти мені в девчому допоміг, сказала мама. -му. Ворон кинув погляд на багажник. «Кра-кра! Що це в тебе там? скрикнув він. Якась дошка і дві мотузки. З цього вийде гойдалка, вороне, сказала мама. Му. Ні, заперечив ворон і рішуче похитав головою. Звичайно, вийде, спокійно мовила мама Му. Розумієш, мені дуже хочеться гойдатися. У мене тут досить довгі мотузки. Вони дістануть до найнижчої гілки, і ти їх там прив'яжеш. Я? закричав ворон. Прив'яжу? Хай тобі грець. Ворон спурхнув з керма і вихором закружляв у мамиму над головою. Я не вішатиму гойдалки для корови, але ж я не вмію прив'язувати. Привітно сказала вона. А ти вмієш, бо в тебе крила, мов руки. До того ж мені не дістати до тієї найнижчої гілки. А ти дістанеш, бо ти вмієш літати. Ворон сів на гілку навпроти її носа. Ти корова, мамо. му!» сказав він. Дивна, але корова. А корови не гойдаються. А от і гойдаються, відрубала мамаму. Жаль корів, які з роду не гойдалися. Жаль? скрикнув ворон. Кра. Корови ходять луками і пасуться, а потім лежать, ремигають і ловлять витрішки. А тоді... Заходять в корівник, і їх там доять. Вони відчувають від того задоволення. А ти хотів би відчувати від того задоволення? спитала мама. -аму. Я ні. закричав ворон. Я все таки ворон. Я теж не відчуваю від того задоволення, сказала мама. -аму. Мені байдушки, задоволена ти чи ні? Сказав ворон. Просто я цього не зроблю, і годі про це балакати. Мама Му подивилася на ворона великими добрими очима і заговорила лагідним, прилагідним голосом. У дітей таке веселе життя, сказала вона. Господарева донька розповідала мені, що вона любить гойдатися на гойдолці. Тож і мені закортіло погойдатися. Та потім вона сказала, що я не зможу гойдатися, бо напевно ніхто не зробить гойдалки для корови. А я їй сказала, що маю друга хорошого, відданого друга, який мені допоможе, коли треба. Він не відмовить, як я його попрошу. Мого друга звати Ворон. Я люблю його. Ворон сидів дуже спокійно і тільки дивився І довго нічого не казав. Потім зітхнув. То я повинен прив'язати її на цю найнижчу гілку? спитав він. Будь ласка, Вороне, сказала мама. Ця гілка найбільше для цього підходить. Напевне, тут зручно буде гойдатися. Ворон узяв мотузку і злетів угору. Там він обкрутив її навкруг гілки і зав'язав міцний преміцний вузол. Чудово, вороне! мовила мама. Му. Зараз я спробую погойдатися. Мама. Му Задки підійшла до гойдалки і сіла, ніби все гаразд, вона спокійно сиділа. Вороне, мовила мама, му. вона не гойдається. Може, підіпхне її, щоб розгойдалася? Підіпхни? перхнув Ворон. Невже я повинен підпихати корову, що гойдається на гойдалці? Хай тобі грець, а ти сама себе підпихай. Му, вороне, мовила мама. Му. Хіба можна саму себе підпихати на гойдалці? Тоді злась, сказав ворон. Я не підпихатиму. Вона помахала хвостом, але дарма. Гойдалка не гойдалася. Тоді вона помахала хвостом і замотала задніми ногами, точніше однією передньою ногою. Тож гойдалка навіть не поворухнулася. Тоді вона замахала хвостом і обома задніми й передніми ногами. Але коли відпустила мотузку, то мало не впала з гойдалки. Потім вона покрутила рогами, замахала хвостом. Витягнула вперед обидві передні ноги і перехилилася назад. І тоді біля вух мамиму шумів вітер. Гривка на лобі розвівалася, лоскотала в животі. Гойда гойдаша, я корова не лоша. Скоро твоя черга, вороне, закричала мама Му. мамаму. Крикнув ворон. Моя черга гойдатися. Хай тобі грець, оце вже дзузьки, щоб гойдатися. Ворони не гойдаються, то лише діти гойдаються. І корови, сказала мамаму, мама і ще сильніше розгойдалася. Ворон почув у лісі якийсь ледь. Чутний гул. Господар їде. крикнув ворон. Годі гойдатися, злась, ховайся. Коли він побачить, що одна з його корів гойдається на дереві, він зомліє. Та ну. мовила мама Му. А як зупинити гойдалку? Вона витягнула одну ногу вперед, а другу назад. Потім... Перевернулася і лягла на живіт, але гойдалка не зупинилася. Ти повинен мені допомогти, вороне. Стань поперед неї і зупини. Щоб я став поперед неї, крикнув ворон. І корова вгатить мене по голові. Я зомлію. на гальма. Мама, му Розглянулася туди-сюди. Мабуть, на цій гойдалці немає жодних гальм, сказала вона. Гу, гу гу Ворон чув дедалі гучніший гул. Трактор був уже близько. Якщо не можеш зупинитися, то стрибай. крикнув він. Стрибай! Мама му заплющила очі й стрибнула. Вона так гепнулася на землю, що аж ляснуло. Мама му стояла за невеличкою березою. Ховайся за дерево, зашепотів ворон. Та ну, мовила вона, я ж уже сховалася за деревом. Але що робить господар у лісі? спитав ворон. Він повинен бути в корівнику. Дуже дивно. Еге ж, що робить господар? мовила мамаму і визирнула за дерево. Не визирай, засичав ворон. Він тебе побачить. Втягни голову в шию, бо він побачить, що стоїть корова. Сховай роги. Сховати роги? Та ну, вороне, прибери хвоста, його видно з другого боку дерева. Або хоч перестань ним махати. Я намагаюся прибрати хвоста. Кра. Ти така товста, мамо Му, Му, я не товста, вороне, то дерево тоненьке. Ворон виглядав із за каменя і дивився дуже, -дуже пильно. Гм. Hm, я начебто розумію. Сказав він. Але мені звідси нічого не видно, мовила мамаму. Ну і що? сказав ворон. Адже я бачу все. Господар зліз із свого трактора. Він підходить до гойдалки, чухає голову, дивиться на дерево дуже дивно. Що ж тут дивного, Вороне? Він не розуміє, чого тут, посеред лісу. Висить гойдалка. Він сідає на гойдалку, зашепотів ворон. Не гойдайся, не треба, вставай. Іди геть, вшивайся, їдь додому, доїти корів. Ну бо, поклади їм сіна, їдь собі. Дякую заздалегідь, годі на сьогодні бувай. Ворон гамовується, а потім каже Господар підводиться, іде стій там, мамому, не ворушися. Я скрадуся слідком і подивлюся, що він робитиме. Ворон став скрадатися за кущами, нишком нишком переступав каміння, перелітав од дерева до дерева і чаївся у гіллі. Господар Нічого не помічав. Він просто хитав головою. Господар сів на трактор і поїхав додому. Гул став майже нечутний. Ворон тихенько підійшов до мамиму. Уже поїхав, сказав він. Ми врятовані. Тобі сподобалося скрадатися? спиталася мамаму. Сподобалося, скрикнув ворон. Треба не зводити ока з дивних людей, що шастають у моєму лісі. Мабуть, господар поїхав додому доїти корів, сказала мамаму. Либонь, і мені вже пора. Карр. крикнув ворон. Глянь, господар загубив свого картуза. От і добре, мовила мама. Му. Тепер він мій. Я завжди хотіла поносити господаревого картуза. Вона сіла на велосипед, а тоді спитала Може, знімемо гойдалку? Навіщо? здивувався ворон. Нехай собі висить. Може, в моєму лісі комусь заманеться. На ній погойдатися. Ти ж казав, що ворони не гойдаються. А вони не гойдаються? Звісно, ні. Я подумав, що, може, ще яка небудь корова захоче погойдатися. Бувай, вороне, мовила мама, му закрутила педалями І поїхала додому через воронячий ліс. Усі корови стояли в корівнику, господар уже почав їх доїти. Мамаму Мама прошмигнула всередину через задні двері. Я не хочу чути й слова, що якщо вже ти корова, то повинна вік стояти і без уваги ремигати.